Четверта книга Псалмів. Псалом дев'яносто третій. Бог слави. Господь царює, зодягнений у велич. Вдягнувся Господь, потугою підперезався. Так світ утвердив, що й не похитнеться. Твердо й віддавна стоїть престол твій, і ти існуєш споконвіку. Ріки підносяться, Господи, ріки свій шум здіймають, ріки здіймають свій гуркіт. Але понад шумом вод великих, понад могутні хвилі моря є Господь на висотах небосяжних. Свідчення Твої вельми достойні віри, домові Твоєму личить святість по всі дні, о Господи. Коментар до дев'яносто третього псалма. Псалом дев'яносто третій, поряд з Псалмом сорок сьомим та Псалмом дев'яносто шостим дев'яносто дев'ятим, належить до старозавітніх гімнів, написаних на честь Бога Царя Ізраїлю та світу. Та більше від співу про Боже Царство ці псалми целебрують царювання Бога у світі і у історії. Окрики радості «Господь царює» з єврейської «Яхве Малак» є основною характеристикою цієї групи псалмів. Таким самим окриком розпочинається наш короткий твір. «Господь царює, зодягнений у велич» перша стрічка, який прославляє царство миру, правди та любові, які християни призивають в молитві «Отче наш». Цим закликом автор вже від самого початку задає оптимістичний тон своєму твору і скеровує хвалу до Бога, царя Всесвіту, управителя світу та найвищого законотворця історії. Псалом прославляє царські чини Бога, його спасительне діяння, плодом якого є спасіння людини. Отож в центрі біблійного твору змальований Бог, Всеволодар, що сидить на непорушному троні, друга стрічка, його плащ відблискує світлом, а його поясом є його всемогутність, перша стрічка. Псалмопівець говорить про гуркіт рік та шум вод. Перед потужною силою природи людина почувається безсилою, однак шум вод для автора є нагодою до того, щоб прославляти ще більше потугу та міць Божу. Біблійна космологія вважала Всесвіт земляною глибою, що спочиває на праісторичних океанах, символ пустки та ворожих Богу потуг, що прагнуть знищити створіння.
Але даремно ці води шумлять та бунтують, марно тричі підіймають голос протесту проти Божого панування. Третя стрічка. Бог з висоти своєї величності підкоряє та перемагає цей бунтівничий хаос своєю міццю. Дивитись Іова тридцять вісім, десять, одинадцять. Цей величний Бог, всемогутній та невидимий, близький до свого народу Ізраїлю, що підтверджує мова про небесний трон і велич Божу та текст про трон арки Єрусалимської святині. А після молитви про потугу космічної сили слідує солодкість святого і дієвого слова Бога. П'ята стрічка. Стрічка п'ята має в собі цю виняткову особливість подвійної можливості інтерпретації цього семітського тексту, написаного без голосних букв. Трон твій навіки постійний. Святі тебе прославляють в твоїй святині по всі віки вічні, Господи. Або заповіді твої постійні, святість належить домові твоєму, по всі віки вічні, Господи. Звичайно, обидва значення вдало виражають панування Господнє, яке об'являють трон арки на Сіоні та постійні декрети Тори, Божого Слова, записаного в Біблії. А проголошувати, що Господь царює, означає вірити, що Божі постанови творять постійні основи світу. Отці церкви охоче інтерпретували слова цього псалма в христологічних ключах. Оріген говорив, що слова «Господь царює, зодягнений у велич» означають того, хто колись перебував у слабості тіла, а тепер царює в маєстаті Бога. А ріки і води є образом голосу апостолів та пророків, які проголошують славу Божу для усього світу. Святий Августин подібно інтерпретує мову про ріки та шум води. Від того часу, як Христа почало проголошувати стільки голосів, море почало здіймати гуркіт. Але величний Господь ходить по воді та утихомирює хвилі. Бог над усім панує, є величним та непереможним, але завжди близьким до свого народу, якого повчає своїм словом, що підтверджує остання стрічка псалма. Цей короткий псалом закінчується великим оптимізмом, навчає надії посеред життєвих труднощів та скеровує наш погляд на могутнього Господа, який охороняє своїх вірних від бурхливих небезпек цього світу. Ехо цього старожитнього тексту можемо віднайти в новозавітній книзі Откровення Йоанна Апостола. «І чув я голос натовпу численного, мов голос вод багатьох, і мов голос громів могутніх, що промовляли «Алілуя!» Откровення дев'ятнадцять, шість.
Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.